Друзі, приїхали до наших знайомих на площадочку. Покажу вам зараз, які ціни актуальні в Польщі на автомобілі. І, в принципі, порахуємо разом з вами розмитнення, скільки ці авто будуть коштувати в нас в Україні вже розмитнені. Починаємо огляд з Ford Mondeo. 2008 рік, перша реєстрація 9. Отак вони і пишуть. 8 рік, рок продукту і реєстрація 9. Пишуть пробіг. Ціну тут вони не вказали. Ще один Ford. Ford Focus. 18 тисяч злотих ціна. Як мінімум 1000 злотих вони уступають. Mercedes B-клас, 9 рік, 25 тисяч ціна злотих. Audi Q5, повний привід, 9 рік, 240 тисяч км пробігу. BMW, перша серія, 14 тисяч злотих ціна. Opel Corsa, 9 рік, 15 тисяч. Ні, це 15 150 пробіг. Ціна 14 тисяч злотих. Opel Astra, 15 тисяч злотих. Volvo XC60, 11 рік. Ну, ціна трошки дороговата, 58 тисяч злотих. Ренушечка. Mercedes R-клас. Гарний автомобіль, 41 тисяча злотих. Fiat Punto, 14 тисяч злотих. Така велика площадка. Тут. Друзі, якщо цікаві якісь автомобілі з цих, що вам показали, або інші, пишіть в коментарях. Будемо разом з вами рахувати вартість митних платежів повністю. Тому що, як правило, коли ми дивимося автомобілі в Німеччині, там є повернення ПДВ. В Польщі, як ви бачите, стоїть одна ціна без повернення ПДВ. Але, тим не менш, можемо купувати автомобілі по нормальним цінам. Так що, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці і розмитненні ми вам допоможемо.